Всім привіт! Сьогодні рецепт неймовірно смачної вечері, від якої, я впевнений, ви будете у захваті. Ну що ж, поїхали! Для початку беремо шістсот п'ятдесят грамів бататів. Чистимо їх від шкірки та нарізаємо кружечками товщиною приблизно один сантиметр. Перекладаємо їх на деко, завчасно застеливши його бумагою для випічки. Далі дві столові ложки оливкової олії та змащуємо нею згори усі батати. До речі, це зручно робити за допомогою ось такого пензлика. Солимо та посипаємо чорним меленим перцем. Далі дві-три щіпки гострого перцю чилі та одну гілочку свіжого або кілька щіпок сушеного розмарину. Відправляємо їх запікатись двадцять п'ять хвилин при температурі двісті градусів. А тим часом двісті грамів листя шпинату, один великий зубчик часнику стираємо на дрібній терці. Ставимо сковорідку на маленький вогонь, вкидаємо тридцять грамів вершкового масла. На сковорідку часник та смажимо його тридцять секунд. Після чого на сковорідку додаємо наш шпинат та смажимо його одну-дві хвилини, щоб він спарився та зробився м'яким. Солимо та посипаємо чорним меленим перцем. Після чого вливаємо вісімдесят мілілітрів тридцяти відсотків вершків. Постійно помішуючи, доводимо їх до кипіння. Коли закипить, готуємо ще тридцять секунд та знімаємо. А далі найсмачніше! Будемо робити соковиті стейки з яловичини. Стейки потрібно завчасно вийняти з холодильника, щоб вони були кімнатної температури. Три стейки товщиною два сантиметри, приблизно по двісті грамів кожен. До них пів цибулі середнього розміру. Дрібненько нарізаємо. Маленький пучок зеленої петрушки. Її також нарізаємо.
дві столові ложки звичайної гірчиці, одна столова ложка меду. І разом гарненько перемішуємо. Усе готово, йдемо смажити. Беремо сковорідку, бажано з товстими стінками, ставимо її на середньовеликий вогонь, вливаємо три столові ложки олії, чекаємо, щоб добре розігрілося. Викладаємо смажитись наші стейки. З цієї сторони смажимо їх протягом двох хвилин. Тим часом солимо їх за смаком. Посипаємо цибулею. Згори по цибулі розмащуємо наш гірчично-медовий соус. А тим часом підтримай український контент лайком, коментарем та підпискою на мій канал, за що вам велике дякую. Згори на кожен стейк кладемо по невеликому шматочку масла, перевертаємо їх і смажимо так одну хвилину. Коли пройшла одна хвилина, вливаємо вісімдесят мілілітрів червоного сухого вина, чекаємо, поки воно закипить, і смажимо ще одну хвилину. І залишається тільки їх посипати чорним меленим перцем та зеленою петрушкою. Всім смачного! Усі складники для приготування цієї страви, як завжди, будуть у описі під відео.